Розуміючи важливість привітань та маючи бажання дарувати вам позитивну енергію, щастя та тепло душі, ми створили асоціативні привітання.
На екрані будуть з'являтися зображення. Привітайтеся тими частинами тіла, які, на ваш погляд, схожі на них, та додайте свої привітальні слова.
І так, сонце. Як ви вважаєте, якою частиною тіла ми пропонуємо вам зараз привітатися? Тож, додавайте до рухів привітальні слова. Доброго ранку, добрий день, добрий вечір. Вітаю вас! Тепер, пташка, спробуйте відтворити її рухи та привітатися з нами. Не забувайте проговорювати привітальні слова. Рада бачити, здоров будь, вітаю вас! Цікаво, а тепер якою частиною тіла ви з нами привітаєтеся? У нас велосипед асоціюється з ногами. Не забувайте до рухів додавати привітальні слова. Перед вами дерево. Якою частиною тіла ви зараз будете вітатися? Які ще привітальні слова ви знаєте? Увага! Як ви привітаєтеся цією частиною тіла? Ми зробили це так. А ви? Не забувайте про слова. Які ж частини тіла схожі на всміхнені квіти, як ви вважаєте? Спробуйте одночасно привітатися декількома частинами тіла та не забудьте про слова. Не маючи можливості доторкнутися до вас наживо, ми за допомогою асоціативних привітань торкнулися ваших думок та сердець, викликавши при цьому позитивні емоції у всіх причетних.